Вітаю! Ми продовжуємо знайомитись з ресурсом для створення книг Book Creator. І сьогодні ми спробуємо створити свою книгу. На минулому занятті ми розповідали про те, як здійснювати навігацію по ресурсу. Отже, якщо ви вже зареєстровані, то авторизуєтесь. Якщо ж ні, то створюєте безкоштовний обліковий запис в ролі вчителя або через цю кнопку, або ось тут є кнопка вчителів «Створити безкоштовний обліковий запис». Нагадаю, тут треба уважно слідкувати через цю кнопку, щоб там саме вчительський аккаунт обрати. Авторизуємося. І оскільки я вже на ресурсі створила свою особисту бібліотеку, то я потрапляю саме в неї. А хто спочатку самого буде реєструватися, то, скоріш за все, після реєстрації ви потрапите на вчительську панель Teacher Dashboard. Тут у вас буде, будуть, буде папка «Особисті книги». І для того, щоб створити свою бібліотеку, треба натиснути Create a New Library. У мене книга, вже бібліотека створена, другу я створити не можу, тому що безкоштовно одна бібліотека сорок книг. Отже, я заходжу всередину бібліотеки і хочу створити книгу. Для цього натискаю кнопку New Book. Тут є а, два варіанти. Ми або обираємо е, тільки розміри, так, і ем, розташування, або уже розміщення елементів, так, якщо ви вже приблизно знаєте, як воно буде розміщено, або можна одразу вибрати теми і тут обрати якусь із тем. Оберемо, я оберу, наприклад, уже готовий варіант. Як би ми що б не обирали, чи порожню сторінку ми створимо, чи уже оформлену в певному стилі, автоматично за замовчуванням створюється не одна сторінка, а палітурка, тобто чотири сторінки. Щоб це перевірити, я натисну кнопку, перейду в режим читання книги ось тут, і ми впевнюємося, що у нас чотири аркуші. І останній – це зазначається автоматично, де створена ця книга, в якому ресурсі. Нагадаю, повний екран можна зробити, щоб на весь екран наша книга була, щоб нічого нам не заважало. Перейдемо в режим редагування. Тобто, коли ми перебуваємо в режимі читання, і це наша книга, ну, тобто ми її створили, або ми робимо ремікс книги, але вона лежить в нашій бібліотеці, ми її можемо редагувати, і тому зверху зліва буде кнопка Edit.
Переходимо в режим редагування. Тут ми бачимо, що можна завжди повернутися в бібліотеку кнопкою Library, є кнопка Undo, тобто скасувати якусь останню дію, є кнопка Pages, де ми можемо в режимі ось такому зменшеному форматі побачити аркуші. Ну, останній аркуш, він не відображається тут. І кожним аркушем ми можемо керувати, ось так переміщаючи, міняючи місцями, а також є для кожної сторіночки своє меню, три крапочки, яке ми можемо натискати і обирати. Можна зробити копію, ще одну копію такої, наприклад, сторінки, щоб потім тільки міняти текст, або і вставляти ще щось, або видаляти аркуш. Перейдемо назад кнопкою Back і будемо наповнювати нашу книгу. Наповнювати яким чином? Додавати різні типи елементів або редагувати вже готове. Ми бачимо, що у нас є уже текстові блоки додані, але ми б хотіли їх поміняти або прибрати. Якщо прибрати, то треба клацнути на блок і натиснути комбінацію клавіш контрол ікс. І ми прибрали блок. Якщо ж треба редагувати, то інколи у вас буде на об'єктах стояти замочок. Ось так рамка і замочки. Це означає, що автори заблокували редагування і треба його розблокувати. Для цього треба правою кнопкою клацнути по замочку і обрати, якщо просто відредагувати, Edit Text відредагувати. Тут ще, бачите, формат можна міняти. А якщо потрібно розблокувати, щоб кожен раз не, не розблоковувати, то ми натискаємо Unlock. І уже тепер, клацнувши по тексту, ми можемо його міняти. Ось, наприклад, напишемо декоративні квіти і погодимося. Зверніть увагу, що в кирилиці той шрифт гарний не відображається. Тобто ми це повинні розуміти, що не завжди ми будемо, якщо ми беремо якийсь шаблон, не завжди він буде гарно виглядати. Тому можемо якби з цим, ой, хай буде, погодимося, але будемо розуміти, що не завжди це буде нам доступне, тому, можливо, цей блок треба забрати, а додати якийсь інший, уже власний. Перейдемо до наступного блоку. Тут у нас зображення. Щоб видалити зображення, ви бачите, по центру є ось такий кошик, і якщо нам якесь зображення не потрібно, ми його видаляємо. Те ж саме з текстом контрол ікс ми можемо проробити. Тут у нас уже готовий текст, знову ж таки є, знову ж він заблокований, правою кнопкою миші розблоковуємо. І для того, щоб редагувати, клацаємо по ньому, у нас є блок, ми хочемо його поміняти, значить ми або частину міняємо, або весь цей видаляємо, а новий собі якийсь зазначаємо. Ну, або взагалі повний блок міняємо, але тут зручно те, що є в дві колоночки. Крім того, що просто можна прописувати текст, можна його ще надиктовувати. Зверніть увагу, що у нас тут є мікрофон, і справа біля мікрофона є прапорець для вибору мови. Я вже мову українську обрала і спробуємо зараз надиктувати. Включаємо декоративні квіти. Зупиняємо. Якщо все без помилок, все добре, ми натискаємо, ось у нас уже наш перший фрагмент тексту прописаний. Ой. Так, я щось зробила не те. Зараз я видалю знову. Добре, я тоді додам просто текст, додати текст, нормальний, і надиктую ще раз декоративні квіти. Так воно із словом ще раз прописалось. Отже, отак у нас є. Далі, тут у нас ще одна скопійована сторінка, ми можемо її, так як ми і говорили, видаляти, керувати цим процесом. Перейдемо до наступної сторінки і подивимося, які елементи ми ще можемо додавати. Значить, декоративні квіти у нас аж тут, тут у нас нічого немає, натиснемо «Додати» і розглянемо сьогодні ось цей блок «Медіа». Це зображення. Ми можемо пошукати зображення, навіть можемо мікрофон ввести. Будлея. Зараз подивимось, ось у нас знайшлися якісь зображення. Обираємо «Додати». Ну, звісно, якщо внутрішня система пошуку погано спрацьовує, ви можете знайти спочатку в інтернеті потрібне зображення, тоді натиснути кнопку «Плюс», «Image» і тут додати через ось цю кнопку. Ось у нас зображення додане. Перейдемо на, залишимося, до речі, тут, натиснемо «Додати», і ось тут ще є можливість створити запис, звукозапис. Натиснемо «Рекорд». У нас з'являється вікно для запису, справа вверху Start Recording, і у нас буде відлік від трьох до нуля, коли ми будемо починати говорити.
Це рожева будлея. Перевіримо.
Це рожева.
Якщо все влаштовує, натискаємо «Використати рекодінг», інакше видалити. Використовуємо. В результаті у нас з'явився знак е, мікро, е, динаміка, е, і можемо подивитися, як е, додамо ще текст для учнів. Прослухай. Поставимо текст сюди, щоб дитина здогадалась, що треба прослухати якийсь фрагмент тексту. Далі перейдемо до режиму читання і бачимо, що у нас ось так, слухаємо.
Це рожева будлея.
І таким чином наповнюємо нашу книгу. Давайте ще повернемось до режиму редагування, подивимося, що у нас ще є ось в цій вкладці «Медіа». Є можливість ще зробити запис, відеозапис свій або своє фото. Пам'ятаєте, на минулому занятті я показувала учнівське портфоліо, та і може бути і вчительське портфоліо таке, коли там потрібно було в цьому робочому зошиті учнівському портфоліо розміщувати своє фото або камеру. І ми можемо це зробити, теж включити камеру, надати доступ до камери і записати відео або зображення. Також тут є ще, крім все, що ми переглянули, залишається у нас олівець. І тут у нас є різні типи пензлів, кольорова палітра, так, можливо, рожеве щось оберемо, пензель оберемо ось такий і напишемо. Тут у нас ще є гумка, можна витерти, можна залити замкнені області, якщо потрібно. Смайлик поставити, додати, і якщо все влаштовує, то ось цю кнопку «Погодитись» або «Undo», якщо треба скасувати. Погоджуємося. І у нас ось така, таке зображення вийшло. Таким чином ми можемо наповнювати свою книгу. А щоб додати нові сторінки, просто додаємо, коли ми перейшли на останню, у нас з'являється кнопка «Плюс», і ми натискаємо «Плюс». І якщо ми обрали конкретну тему, так як ми вже з оформленням, то ми можемо обрати уже із готових форматів. Ну, ось виберемо ось такий формат, і у нас вже тільки тепер можна якісь такі квіти декоративні міняти, все, що нам потрібно. Повернемося до бібліотеки.
І в, у бібліотеці нашій вже є одна книга, і так вона оформлена. Трошки тут не, не подобається мені, що е, колір е, дещо, е, я от зроблю менший розмір і, можливо, якийсь хочеться темно-зелений колір, навіть такого, можливо, тут і немає. Зараз подивимось. Ну, нехай так буде, хоча б. Повернемось до бібліотеки. Як поширювати книгу? Поки що книга є особисто нашою, і ніхто з нею не може працювати. Для того, щоб вона стала публічною, щоб всі могли її читати, знайти і читати, ось тут внизу є така кнопка «Шари», натиснемо на неї, і щоб опублікувати онлайн, ми натискаємо Publish Online. Тут ми можемо обрати заголовок, треба придумати. Тут описати, декілька слів сказати про книгу. Ну, це вже можна описувати більш детально. Тут ми робимо публічною. І тут, якщо ви хочете, щоб з книги могли робити ремікс і копіювати користувачі собі в свою бібліотеку і змінювати книгу, але вже власну копію, ви можете встановити On. А, так, якось, наприклад, ми знаходили в попередньому занятті робочі зошити учня, портфоліо. Звичайно, що потрібно надавати доступ учням робити ремікс, щоб вони могли її потім редагувати. А якщо ж цього не потрібно, то off. В будь-якому випадку, коли ми натиснемо Publish Online, книга буде опублікована, її можна читати онлайн, натиснувши Read Online, і відкриється вікно читання книги. І ось так буде виглядати, і тут можна буде її читати, і як, оскільки я не надала можливість реміксу, то тут не зазначено, що є можливість реміксувати книгу. Крім того, можна скопіювати лінк і надати учням, щоб вони могли почитати. Можна згенерувати ку ар-код і надати ку ар-код, і роздрукувати, роздати, тому що навіть якщо ви на аркушах учням на уроці роздасте, на, ця книга читається добре через мобільний телефон також, все відображається дуже гарно. А, так, ось такі можливості надання доступу. Для того, щоб прибрати доступ, ми знову ж натискаємо ось цю кнопку і Publish Online, Stop Publishing. Stop Publishing, і у нас уже глобус зникає. Е, також можна надати доступ до всієї бібліотеки користувачам, щоб могли заходити і працювати у вашій бібліотеці. Для цього ось тут зверху є налаштування бібліотеки через стрілочку, і можна додавати співавторів, вчителів, але є речі обмежені, можливості не завжди у нас є, щоб співавторство здійснювати. А для того, щоб приєднати інших до бібліотеки, щоб вони могли зайти і могли створювати свої книжки в бібліотеці, то ви маєте надати ось цей код учасникам. Тоді вони зайдуть під своїм аккаунтом. Там, пам'ятаєте, є кнопка «Приєднатись до бібліотеки» і мають ввести цей код. Але зверніть увагу, тут прописано, що не показуйте цей код в соціальних мережах, тому що будь-хто, хто буде мати цей код, він зможе зайти і, і е, теж редагувати, додавати до вашої бібліотеки якісь елементи. Потім у вас бібліотека буде вже повна і ви не зможете нею користуватися. Тому, е, коли ви роздали код тільки тим, кому треба, періодично цей код можна оновлювати, для того, щоб точно ніхто не... не От, і я вже згенерувала новий код до своєї бібліотеки. Подивимося ще раз. В Libraries у нас вже є в нашій бібліотеці, лежить одна книга для того, щоб можна було вже її продовжувати редагувати. Ну, а на наступному занятті ми розглянемо, які ще додаткові елементи, які додатки можна використовувати для того, щоб наповнювати нашу книгу.